Боже Великий, Боже Всесильний. Ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, добру долю і щастя їй дай. Примилостивий, Господи, всім, хто приходить до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо тебе, по Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди України. Нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і завжди, і на віки віків. Амінь. Е Церква! З нами Бог!